Вулиця Тодосія Осьмачки, 9, місто Черкаси. За моєю спиною старовинний будинок, якому понад 100 років. Але він не є пам'яткою архітектури, він перебуває в приватній власності. І ми сьогодні спробуємо вам розповісти історію цього будинку і також те, яким чином він опинився в приватній власності і чому Черкаська міськрада досі не внесла його в список об'єктів, які підлягають збереженню та догляду. Але ще є питання до Черкаської окружної прокуратури, чому саме зараз вона задала незручні питання до Черкаської міської ради. Чому про цей будинок заговорили саме зараз?
На тихій вулиці Казбету серед старої забудови стоїть одноповерхова цегляна споруда, колишня єпархіальна школа. Це один із небагатьох історичних об'єктів Черкас, який зберіг свій первісний вигляд і планування. У 90-х роках будівлю безоплатно передали футбольному клубу «Черкаси» під розвиток спорту. Але вже за кілька років об'єкт опинився серед активів корпорації ЧПК, а після її банкрутства був проданий як звичайна нерухомість. Далі суди. Власник подав позов про скасування статусу пам'ятки архітектури. Суди першої та апеляційної інстанцій підтримали його, зазначивши, що чиновники протягом тривалого часу не вживали жодних заходів для підтвердження охоронного статусу будівлі. Управління культури Черкаської обласної державної адміністрації, яке тоді мало повну компетенцію у сфері охорони історичної та культурної спадщини, подало касаційну скаргу із запізненням, без поважних причин. Це стало причиною того, що Верховний суд відмовив у її прийнятті і рішення набрало чинності. Так, будівля остаточно втратила свій статус пам'ятки архітектури. А тепер питання до прокуратури. Чи не вбачає вона в цьому ознак злочинної бездіяльності посадовців, яка фактично призвела до злиття справи на користь приватного власника?
Об'єкт за адресою Тодося Осьмачки був взятий на облік у 2010 році наказом Служби охорони культурної спадщини. На сьогодні Черкаською прокуратурою окружною подано позов до виконкому Черкаської міської ради про виготовлення облікової документації на цей об'єкт. Ну, питання досить неоднозначне, тому що, відповідно, в цій судовій справі, коли власник оскаржував приналежність цього об'єкту до об'єктів культурної спадщини, відповідачем І ні відповідачем ніякої із сторін виконавчий комітет Черкаської міської ради не був залучений до цієї справи. Справа розглядалася в судах різних інстанцій, і за багато років розгляду цієї справи в судах управлінням культури та охорони культурної спадщини не було надано доказів, які б підтверджували наявність предмету охорони і, відповідно, що дає можливість розгляду в судовому порядку залишенню чи не залишенню цього об'єкту в цьому переліку. Ну, тому на сьогодні в судовому порядку ми будемо доводити і доводимо із нашим юридичним управлінням, що в першу чергу повноваження щодо виготовлення облікової документації на цей об'єкт належить більш до управління культури. І в судовій практиці є позиція Міністерства культури, в судовій практиці по Івано-Франківській області, там аналогічна була справа. То позиція Міністерства культури була висловлена в тому, що головним і відповідальним за виготовлення облікової документації на об'єкти, щойно виявлені об'єкти, є облдержадміністрація. Ну, тому ми будемо намагатися свою позицію довести в правовому полі.
До 2021 року питання охорони культурної спадщини перебували виключно у відданні державних органів Міністерства культури та обласних адміністрацій. Лише напередодні повномасштабного вторгнення частину цих повноважень передали громадам. Проте разом із обов'язками громади не отримали реальних фінансових ресурсів. Більшість міст і селищ просто не мають коштів на виготовлення облікової та технічної документації, проведення експертиз чи утримання самих пам'яток. У випадку з колишньою єпархіальною школою документи мали б бути оформлені ще задовго до цього, коли всі повноваження залишалися за обласною адміністрацією. Проте відповідальні структури роками не реагували, а коли питання дійшло до судів, було фактично втрачено можливість відстояти будівлю.
За всю історію існування міста виконавчим комітетом і там така ситуація не тільки по місту Черкаси, а по інших історично населених місцях в області. Облікова документація на об'єкти культурної спадщини, які перебувають в адміністративних межах цих історично населених місць, не виготовлялося. Ну і на сьогодні, от в 2023 році, виконавчим комітетом і сесією Черкаської міської ради прийнята програма охорони культурної спадщини міста Черкаси на 23-27 роки. Заходами цієї програми передбачено виготовлення облікової документації, що є на сьогодні дуже важливим, адже Стоїть питання виготовлення і розробки історико-архітектурного опорного плану, а без облікової документації, яка є вихідними даними історико-архітектурного опорного плану, ми цього зробити не можемо.
На програму культурної спадщини у поточному 25-му році у нас передбачено трошки більше 600 тисяч гривень, профінансовано на сьогодні близько 300 тисяч. На наступний рік ми плануємо у бюджеті 26-го року десь близько 2,5 мільйона для того, щоб департамент архітектури мог забезпечити відповідну проведення відповідних робіт і ті, що необхідно для оцінки культурної спадщини і все, що з цим пов'язано.
Ми говоримо щодо повноважень і створення уповноваженого органу охорони культурної спадщини в виконавчому комітеті Черкаської міської ради. В виконавчому комітеті орган охорони створено відповідно з дотриманням всіх вимог чинного пам'яткоохоронного законодавства у 2023 році за погодженням із Міністерством культури України і обласною державною адміністрацією. Повноваження органу визначені статтею частиною 2 статті 6 Закону України про охорону культурної спадщини. Вони, звичайно, набагато вужчі, ніж повноваження уповноваженого органу обласної державної адміністрації, це тобто управління культури та охорони культурної спадщини.
Сьогодні будівля стоїть добротна, цегляна, на великій земельній ділянці, що залишається у комунальній власності з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування об'єкта фізичної культури і спорту. І саме ця земельна ділянка є одночасно прокляттям та вироком цьому історичному будинку. Розташована в кількох сотнях метрах від Дніпрових круч, вона занадто зручна для розташування хоч таунхаусів, хоч висотного будинку, з якого будуть відкриватися фантастичні краєвиди на річку Дніпро. Ймовірно, що це і стало причиною такого підвищеного інтересу до ділянки. А те, що на ній існує історична будівля, що заслуговує на охоронний статус, забудовників мало цікавить. Формально власник може розпоряджатися майном на власний розсуд, тобто питання знесення чи збереження будинку нині є питанням власника та не обмежується приписами закону. А активність прокуратури можна трактувати лише як спробу перевести відповідальність з обласних чиновників на міськраду. Це, ймовірно, політичне рішення, коли як саме ОДА може значно пришвидшити оформлення охоронного статусу будівлі та врятувати його від знищення. Поки триватимуть суди з міськрадою, власник може остаточно вирішити питання будівлі та перейти до початку забудови ділянки.
Міська влада заявляє, що розпочала облік архітектурних об'єктів і підготовку документації. Однак через воєнний стан і дефіцит бюджету відновлення історичних будівель наразі відкладено. Ситуація з єпархіальною школою – це чергове свідчення системної проблеми, коли бездіяльність державних структур роками позбавляє місто історичної спадщини. Прокуратура, яка нині активно береться за спадкові справи, має дати правову оцінку не лише власникам, а й тим посадовцям, чия бездіяльність дозволила зникнути ще одній сторінці історії Черкас.